Іра, всі сюди давай.
Хотіли, щоб тиждень тому говорили, розмовляли, завжди часто виливався.
Бо тяжко О, це
Людина скала, людина мудра, розумна, відважна, прикладом може слугувати для багатьох, яка пішла захищати Харків, боровся. Він багато чого розповідав про бої, про події. Потім був поранений, комісований, але знов повернувся на фронт. І, ну, я не знаю, він надзвичайно скромна людина, надзвичайно культурна, надзвичайно вічлива. Завжди, завжди міг прийти на допомогу. Я людина цивільна, але е,
А як ви познайомилися?
познайомив мене товариш, мій товариш з ним, і з того часу вже, ще спочатку ми ж знайомі ще перед війною, перед повномасштабною агресією, але ну, я знаю його тільки з позитивної сторони. І через важкий стан здоров'я, я як лікар можу сказати, що він страждав останні, останні два роки, ну, два роки, у нього був цукровий діабет, і він, ну, він похудав, він змарнів, він, але він тримався, він боровся, він, він страшенно любив свій Харків, він з повагою відносився до галичан, до всіх. Він, він завжди вітався зі всіма.
Ну, в тій ситуації він не міг агресувати.
Я не...
Ви ж його знали.
Це була людина, це була людина взагалі не конфліктна. Він був зважений, він був спокійний. Він е, спокійно е, завжди, е, я не знаю, як військов, як е, людина військова, він чітко завжди оцінював ситуацію, чітко завжди е, аналізував все. Він був розумний, мудрий, він був, ну, просто людина-скала. І я, я не знаю, як так сталося. В таких випадках повинна діяти поліція, а не відразу. Поліція в випадках, людина не представляє документи, повинна провести поверхневий огляд, повинна визначити, чи це є в людини зброя, чи немає зброї. Можуть бути гранати, можуть бути ножі. Але, ну, я вважаю, що це прикрий випадок. Того не мало статися. Я
Безсмертний, Боже, святий Безсмертний, помилуй нас. Святий, безсмертний, смертний, помилуй. Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, ім'я Твого Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу.
Та нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Яка же мирська пристрасть, де мрія про дочасне, де золотий сріб, заповнилося тінь, але прийди закличмо до безсмертного Царя, Господи від нас, упокоївши і стаючи в блаженстві Твоїм. Згадання пророка, що кликав, і зновів, і ще раз глянув на і побачив повсті обнажені, і сказав.
Важко назвати дату, але півроку служби у нас було спільно в підрозділі влітку цього року.
Як би ви його описали? От, наприклад, там говорять, зараз обирається запобіжний захід цьому тридцятирічному хлопцеві, який зробив смертельний удар. Чи міг, чи він, чи він міг так, ну, довести до конфлікту? Якою він був людиною?
Не думаю, що саме якась агресивність Юрія, новопоставленого нашого колеги-побратима, могла спровокувати, тому що, наскільки можу я його знати за півроку спільної служби, він відрізнявся надзвичайною доброзичливістю, веселістю характеру. І вже з'ясувалося пізніше, він був лікарем. Так. Але цей гуманізм відчувався в його посмішці, в його жартах дотепних. Навіть коли співати він я почула його жарт і сказала: Юрію, вам треба на сцену. Каже, ну як інакше, армія – це великий цирк.
Він був волонтер.
Мабуть, раніше, мабуть, я знаю про його військову службу дві тисячі п'ятнадцятого року на терені Донецької, Луганської областей. І так прикро, що його смерть застала на львівській землі.
Ви ще маєте питання? Дякую. Ми вам дуже дякую.